Ну що, добрий день ще раз. Крім квіточок, покажу вам от таке. Три пакети по 250 літр. Купила із знижкою 1160 гривень. Оцей один пакет. Це із знижкою, а так дорожче. А знижкою через, там написано, якщо береш три, значить знижка. Якщо два, то ні. Так як мені треба, скоро буде черенкувати різдвяники. Так як мені сьогодні треба посадити хурму, я вирішила її все-таки в землю садити, не в горшки. Ну, побачимо, що сьогодні побачимо. Але мені земля треба. От. І також я закупила вже агроперліт. Я при висадці використовую 70% землі, 30% агроперліту і іншого того, що я там додаю для того, щоб добре рости. Так що, щоб виростити різдвяники, от, наприклад, різдвяники, ви бачите, скільки воно коштує. То це кажу, це ще не все. Оце ще не все. Я роблю дуже хорошу землю, суміш землі, це субстрат. Я додаю все, що треба, і вирощую. І це кажу вам, що це не дешево коштує. От, хтось мені був писав, що я по 100 гривень продавала майже кущики, не такі, як продають. А якщо я купляю два сегменти просто відломаних по 600, то це недорого. <laughs> Для того, щоб вам виростити і продати по 100. Отаке. Так що оце я купувала у садовому центрі, тому що в Епіцентрі дурпета йде по 70 кілограм, а я купила по 250. Але я не знаю, як я її туди дотащу. Бачите, так і закриваю, щоб зайці не ходили. Це ж мені треба по сходинках. 250 літрів, бачите, сходинки, і в теплицю. Це, коротше, жах. Але що робити? Буду старатися. Отаке на дворі вже от тако, от. Уже квіточки теж я тут вам давно не показувала. Вже вони пересцвітають. Ще цвітуть, я ще їх тільки що полила, бачите, поливалка стоїть. От. Отаке. Так що машина заведена, мені треба їхати. А так як мені треба їхати, а зараз я землі не зняла, будемо їхати з землею, не перший раз. <laughs> Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого, миру, здоров'я, всього самого найкращого. Дивіться мої відео, підписуйтесь, коментуйте.